Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
У Центральному будинку офіцерів відбулись урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці Збройних сил України. У заході взяв участь прем'єр-міністр України.
Наш український воїн в самі важкі хвилини, не дивлячись ні на що, став на захист нашої рідної країни. Я хочу сьогодні подякувати кожному українському воїну, кожному військовому, який показує приклад для сучасних поколінь і закладає міцні основи патріотизму для поколінь прийдешніх. Я глибоко вірю у те, що над нашою країною буде встановлений мир.
Володимир Гройсман вручив нагороди за сумлінне виконання військового обов'язку та з нагоди професійного свята.
Нагородити цінним подарунком Гаврілова Тимофія Анатолійовича, командира взводу роти снайперів вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. Коваль Тетяну Олександрівну, фельдшера медичного пункту сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Шановні пані та панове,
Урочистості до двадцять п'ятої річниці Збройних сил України завершилися святковим концертом.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий під ним.
Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Євген Солодовнік, Військове телебачення.